До кінця полюбив, до останньої краплі, до самого дна випив Син Божий гіркую чашу, чашу болю, страждань і скорбот, відповна, то за наші гріхи була плата. Бог великий, святий, взяв на плечі хреста, ті наруги поніс Він смиренно, Він стерпів всі удари, колючки вінка і насмішки рабів тих презренних, бувши Богом, таку ось наругу терпів. Всі прокляття й гріхи взяв на себе, на Голгофу їх виніс, із хрестом тим важким, так, що падав під їх тягарем він. Ради тебе прийшов, полюбив так тебе, що пожертвував справді собою, щоб підняти, звільнити від рабства гріха, дарувати щось краще і нове. Так спасає лиш Бог, Він іде до кінця, щоб у тебе не було сумнівів, чи то точно тобі, а чи треба ось так. Бог тобі пропонує спасіння, каже: ось, подивись на долоні мої, там є слід від залізних тих цвяхів. Так тобі доказав, як тебе полюбив, на хресті себе в жертву віддавши. За гріхи є розплатою смерть. Ти хоч добре живеш, але знаєш про провини свої. Через них пам'ятай, що пішов я на хрест, дав можливість звільнитись тобі. Перед Богом Отцем я заступником став, і твій гріх заберу я на себе. Лиш прийми мою жертву і прощення дар, з тої миті ти будеш спасен. Не згадаю я більше провини твої, стане чистою знов твоя совість. Ти отримаєш мир для своєї душі, і твоє все життя стане новим. О, прийми ту любов, що дарує Господь, ту любов, що за тебе вмирала, ту любов, що обрала родитися в плоть, ту любов, що померши устала. Ніжним голосом кличе, говорить тобі: не відкинь, не останься байдужим, бо себе Бог віддав до кінця, щоби ти прийняв той дорогий подарунок.